Органічний світ Австралії розвивався в умовах тривалої ізоляції, тому флора материка дуже своєрідна. До сімдесяти п'яти відсотків видів – це ендеміки. Серед них є реліктові. До відома, релікти – це залишки фауни і флори минулих геологічних часів, що збереглися на невеликих територіях. Через цю особливість Австралію називають материком-заповідником. Серед ендемічних рослин материка найбільш своєрідні евкаліпти та казуарини. Евкаліпт – одна з найвищих рослин у світі. Крім унікальної евкаліптової олії, евкаліпти використовують для виробництва деревини, паперу, евкаліптового меду, а також висушеного евкаліптового соку, через який евкаліпт ще називають смоляним деревом. Рослинний покрив Австралії відтворює як історичні особливості його формування, так і сучасні умови, насамперед особливості зволоження території. Окраїни материка, крім західної, зайняті вологими лісами, вічнозеленими тропічними на північному сході та евкаліптовими субтропічними на південному сході і південному заході. Зростання вираженої континентальності клімату углиб материка зумовило зміни вологих лісів на тропічні та субтропічні сухі евкаліптові ліси, рідколісся та савани. У сухих внутрішніх частинах Австралії ростуть чагарники або скреби і трави. Скреб – це зарості низькорослих вічнозелених ксерофітних, здатних переносити тривалу посуху, чагарників у субтропічній і частково тропічній південно-західній і центральній частинах Австралії. Перевага чагарників у напівпустелях і злакових у пустелях є специфічною особливістю Австралії. Казуарина – це рослина без листя з пагонами, які спадають. Пагони подібні до пір'я казуарів, великих птахів, які бігають. Казуарина має дуже міцну деревину яскравого кольору, за що отримала назву «залізне дерево». Найбільше значення серед рослинних ресурсів Австралії мають природні пасовища в напівпустелях і саванах. Ліси товарного значення займають майже два відсотки площі материка. Значна частина їх складається з евкаліптів, які мають тверду деревину, що не гниє. На материку налічується понад двісті вісімдесят видів акацій.